Доброго дня, шановні глядачі. Зараз ми знаходимося на ділянці гороха. Тут, звісно, травичка пре, його б в ідеалі вообще бризгать гербіцидиком, щоб воно лягло. Но немає вдома в наличии ніякого, а зараз поки купить, поки прийде, ну і тут кусочок невеликий. Тобто горох. В принципі, бур'ян на сьогоднішній день нижчий гороха. Горох його забиває капітально. Я думаю, що ми його на молодий беремо. Я думаю, що до процесу, поки виб'є горох, звісно, він себе нормально поведе. Для того, щоб бур'ян не обогнав горох, от ось ми бачимо, ось тут у нас низенький бур'ян, а ось високий. До всходової і після сходової фракції, коли він тільки перед сходом, після сходів, тільки починав, ми пружинними граблями його проходили, убивали бур'янчик. Усе, який не вбився, він ось, звісно, такий уровень з горохом. Основний бур'ян весь ми продавили граблями. Тобто такий робочий інструмент, який дійсно допомагає багатьом культурах. Я оце більш ефективне, це найкращий метод, якщо не гербіцид. До всходово і після всходово прогребти його граблі, борони, неважно що. Убирає великий процент бур'яна і, ну, в принципі, можна, допомагає обійтись без гербіцида, що є дуже важливими. Ну, якби гербіцид це в першу чергу денежка, денежка, ну, якби мінімум пакетик. Ми самі розуміємо, скільки це грошей стоїть. Чи прогребти 10 хвилин, чи вже вложити яку-то копеечку. Так що не, ну сейчас, конечно, если б його брызгнуть з гербіцидом. Кстати, який гербіцид самий ефективний по гороху, свого опыта скажу, конечно, це ж Зінкор. Якщо він оригінальний, без подделок, він тут би зробив би, скажімо так, чудеса. Висохло і воно б, ну я ж кажу, ми його на молодий, обично ця трава не доганяє його до той стадії, що молодий, потім ми його скосили, зафрезерували і забули. Так що робочий лайфхак.